Мешканці села Грушвиця Перша вирішили не використовувати штучні квіти на кладовищі. Така ідея виникла 3 роки тому, коли було багато пластику на могилах, який складно було утилізувати.
І вже стали в більшості живі квіти по могилах є. Ну, так зрідка ставлять, зрідка, ну, не винятково. Ну, хто навіть помре, то віночка того вже як принесли покойникові, то вже вони його і мусять його на могилі його поставити, чи там до якоїсь там пори, а потім викидають і вже живі квіти.
Отець Петро, настоятель Святопокровської парафії села Грушвиця, каже, використовувати живі квіти громада вирішила одноголосно.
Дуже багато років використовували штучні квіти, вінки, але зараз наша православна церква закликає всіх відмовитися від штучних квітів, тому що ми, як йдемо до когось на день народження, ми не несемо штучні квіти, несемо живі квіти. І жива квітка, вона не несе такої шкоди для природи і для екології. Вона поцвіла, порадувала і зів'яла. Штучні квіти, вони вітер їх розносить по городах, несе до приватних будинків, приходиться збирати і утилізовувати їх. Наша спільна така думка, що краще чим менше використовувати штучних квітів.
Також священик додає, що є люди, які приносять і штучні квіти, але їх небагато.
Дехто, може, приїжджає з інших областей і хоче раз у рік на кладовище, і хоче, щоб та квітка постояла довше, немає можливості підлити її, якщо поставить живу квітку чи посадить вазона якогось.
Екологиня Оксана Хаванська розповідає, пластикові квіти на кладовищі суттєво шкодять довкіллю, адже містять чимало шкідливих речовин.
Вони несуть реальну загрозу не тільки для здоров'я, але й для охорони навколишнього природного середовища, тому що період розкладання їх у ґрунті становить близько 200 років. Ось, і під час їхнього розкладання, саме під час дії сонячних променів, коли вони знаходяться, наприклад, влітку, ось, виділяються небезпечні речовини. Це формальдегіди, це оксиди азоту, оксиди сірки, це діоксини.
Вирішити проблему, за словами екологині, могла б окрема утилізація цих квітів. Однак в Україні немає сміттєпереробного підприємства, яке б їх переробляло.
На жаль, в Україні немає, в нас в області немає сміттєпереробного підприємства. І, на жаль, уся ця продукція, пластмасові квіти, вони завозяться з Китаю, ось, імпортуються з Китаю, які не мають навіть жодних сертифікатів.
Відтак жителям громади все ж важливо приносити живі квіти на кладовище. До слова, це не єдина громада на Рівненщині, яка не використовує штучних квітів. Таку ідею підтримують і жителі села Кургани, що на Острожчині. Лілія Мазур, Марія Степанчук, Віктор Міщук, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.